На превеликий жаль, на території міста Біла Церква та Білоцерківського району продовжують зустрічатись непоодинокі випадки такого ганебного явища, як стихійна торгівля. В багатьох випадках це громадяни похилого віку, які приїжджають до міста Біла Церква зі своєю городиною та влаштовують на території міста Біла Церква, а саме на перехрестях доріг, тротуарах, неподалік ринків, стихійні майданчики, на яких продають свою продукцію, яку виростили на своїх присадибних ділянках.
Ну, ганяють оцих людей, які торгують непосередньо тут. Воно переробило тяжким трудом і принесло той помідор, той огірок, щоб воно продалося, щоб якийсь кусок хліба на той автобус заробити, та на той газ чи на той світ.
Дають дешевше. Живемо коло Білої Церкви за 8 кілометрів від Білої Церкви. Маємо гектар землі, роботи в селі немає ніякої. Мушу продавати, тому що треба ні пенсії немає, ні зарплати, ні в колгоспі не держимо, колгоспів немає. А продати привезти не може, тому що там загородили на базарі, виділили таке місце, що не можна туди ні пройти, ні провести сумки, ні там одні перекупки. Вони зайняли свої місця, у них вона торгує одна, а місць у неї шість, тому що стати там немає де. От мусимо тут стояти на сонці, раз продамо швидше, раз довше, аж мусимо ждати аж до вечора, хтось візьме у нас ці копійки за ці.
Ну, стоїмо, бо немає, ну, грошей не вистачає, роботи не вистачає, тим більше в селі немає роботи. Якби десь їздити на роботу, то виїздиш більше, ніж заробиш. От і стоїмо тут, торгуємо, виходу немає. Ось дитина поступила вчитися, студент, двоє в школу йтиме. Немає виходу, мусимо тут торгувати стояти.
Рішенням місцевої влади вирішено з громадян даної категорії не знімати плату за місце та ринковий збір. Їм дозволено торгувати на всіх ринках міста. З метою попередження та профілактики даного ганебного явища працівниками міліції проводяться постійні рейди, під час яких з порушниками адміністративного законодавства проводяться профілактичні бесіди та складаються адміністративні протоколи за статтями 160 та 164, під час яких <clears throat> вилучаються засоби торгівлі, а складені матеріали направляються для вирішення по суті до суду.
Доброго дня! Старший дільничний Білоцерковського міського відділу, старший лейтенант міліції Шадуров Вадим Валентинович. Як вас звати?
Годна Наталія Вікторовна.
Наталія Вікторовна, будь ласка, надайте відповідні документи на торгівлю, встановленому в громадському місці. І це ваші особисті?
Да.
Тоже давайте, подивлюся. Угу. Олег Константинович, перевірте.
Державна податкова служба України. Це всі, що є документи? А дозвіл з міськвиконкома є на торгівлю баштанними культурами? Ви знаєте, що без дозволу міськвиконкому це є адміністративне порушення здійснення торгівлі, передбачено статтею 160. Я вас зараз ознайомлю з нею. Документи нормально? Наталія Вікторівна, можна до вас якось ближче? Я вам розкажу, покажу, щоб ви знали. Адміністративний кодекс. Так, дивіться. Стаття 160. Торгівля з рук не столом для цього місці. Торгівля, читайте, в містах з рук, на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та інших невстановлених місцях.
Угу.
Тобто тягне на собою накладення штраф від 1 до 7 неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією предмета або без такої.
Угу.
Я змушений скласти на вас адміністративний протокол, так як ви допустили правопорушення.
Добре.
Добре? Дайте, будь ласка, свій паспорт. Так, візьміть кодекс адміністративний.
Угу.
А я буду записувати. Єсть. Складені адміністративний протокол на вас. Вручаю вам копію адміністративного протоколу. Рішення по даному протоколу приймає суд. Тобто сьогодні п'ятниця, в понеділок ми зустрічаємося в суді, і суддя буде приймати рішення.
Хорошо.
Копію протоколу лишаю вам. Тримайте. Ознайомтесь.
Угу.
Підпис тут ваш. Підпис ваш. Пишете пояснення з приводу даного правопорушення.
Шановні громадяни, хочу звернутися до вас з проханням. З метою поліпшення благоустрою міста прошу вас звертатись до адміністрації ринків, де вам будуть надаватися безкоштовні місця для здійснення торгівлі.